Українська стрибунка в воду, неодноразова чемпіонка Європи, справжня гордість.
У спорті ти можеш побудувати собі характер.
Гучними оплесками. Софія Лискун, чемпіонка Європи зі стрибків у воду.
Здравствуйте.
Доброго ранку.
Софія, вам.
Доброго ранку.
Да, будь ласка, сідайте. О, фу, я.
Вітаємо вас.
Як і я, так і Україна повинна рухатися вперед, незважаючи ні на що, ні на травми, ні на які проблеми.
Але це все в минулому, бо тепер вона зрадниця.
София Валерьевна, добровольно и осознанно принимаю гражданство Российской Федерации. Торжественно клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы ее граждан.
И в бассейне висело огромные вот такими вот буквами «Спорт вне политики». Но первый, кто попал под удар, конечно же, мы, спортсмены.
Вітаю! Ви на каналі Для Обраних, і сьогодні я вам розповім про українську спортсменку, яка поховала свою кар'єру і відтепер може спокійно очолювати збірну ЛНР чи ДНР, яку саме вирішуйте самі. Обов'язково підпишіться, натисніть на дзвіночок, аби не пропускати нових відео. А ми ж починаємо. Лискун Софія Валеріївна, 23 роки, родом із Луганська, чемпіонка Європи, призерка світової першості у стрибках з 10-метрової вишки.
Делятся секретом успешных выступлений.
Для меня каждый раз, когда я соревнуюсь, я как-то не обращаю особо на это внимания, потому что я пытаюсь сделать просто свои лучшие попытки, и все, ну, как бы, некоторые люди, ну, по-другому как-то относятся. Я отношусь так, потому что, ну, соревнования — это та же самая тренировка.
Спортом Софія займається з 5 років. Її батько працював в автомайстерні, і серед його постійних клієнток була Тамара Токмачова, тренерка зі стрибків у воду.
Предложили родителям, родители привели ее. Первое время ей было всего лишь 5, 5,5, по-моему, лет. Ну, конечно, это маленький ребенок, который увидел зал.
Они мои, как бы, вторые родители. Тамара Владимировна как моя мама, а Илья Евгеньевич — это мой тренер, он как папа. Ну, контроль, это, понятное дело, это в первую очередь, наверное.
Це Ілля Целютін, тренер збірної зі стрибків у воду. Його та пані Тамару ми ще згадаємо в цьому відео. А поки що повернемось назад. Коли Софії було лише 12, їй довелося залишити рідний Луганськ. Після окупації міста всю обласну збірну зі стрибків у воду евакуювали, зокрема і Софію. Вона жила у спортивному гуртожитку під опікою тренерів та без батьків.
Мені довелося приїхати до Києва, тому що у Луганську почалась війна. Я була одна. Мені було 13 років. В мене були тільки тренери і Вони стали для мене як другі батьки.
Позиція була в неї абсолютно проукраїнською і навіть під час повномасштабного вторгнення. Достатньо лише почитати її інтерв'ю за 2022 рік. А ось вам про те, як же Софії було змагатися серед росіян. Насамперед варто зазначити, що їх завжди всі недолюблювали незалежно від конфліктів між Україною та Росією. Усі їх недолюблювали, бо дивишся на людину і зрозуміло, що вона якась какашка. Ну а тепер виходить, що, Софія, ти та сама какашка, чи як це можна ще пояснити? Але ж ти була на початку повномасштабного вторгнення в Києві і все бачила на власні очі. Справді стало страшно, коли я почула, як над моїм будинком у Голосіївському районі пролетів літак. Тоді я зрозуміла, що треба їхати з Києва, а залишатися тут було не дуже розумною ідеєю. І найцікавіше з цього інтерв'ю. У Луганську в Софії залишилася бабуся. В окупованих частинах Луганської та Донецької області російське телебачення веде мовлення вже протягом 8 років, а в Росії зомбують людей через телевізор. І 24 лютого бабусі одразу почали розповідати у новинах, що вони приїхали звільняти Київ. А бабуся давай розповідати мені та мамі, що нас нібито звільняють. Ми їй одразу: бабусю, прокинься, Галино Іванівно, ви тут, у Луганську нас теж дуже добре звільняли. Ще в травні Софія Лискун представляла Україну на чемпіонаті Європи, а вже в грудні вона ніколи не задумувалась, за яку страну виступає.
Просто выступала, просто тренировалась, потому что, ну, мне нравится вид спорта, специфика, я отучилась, у меня магистр на данную специфику, ну, вообще на тренера. И я знаю в этом спорте всюду и вообще о спорте я знаю все, что можно. Поэтому я никогда не задумывалась, в каком государстве я там выступаю и так далее.
Це інтерв'ю Софія дала пропагандистським ЗМІ. Тут вона навіть не цурається згадувати, що була в Києві під обстрілами.
Начали выезжать в Польшу на учебно-тренировочный сбор, ну и там почасту сидели, потому что, ну, в Киеве невозможно было сидеть, и там было очень много всяких нюансов, что в окончательном итоге я просто обратилась к психотерапевту с психиатром.
Спойлер, не допомогло. Найбільше Софія дорікає тим, що її ущемляли і нібито не дозволяли спілкуватися зі своєю першою тренеркою, яка наразі на болотах.
Два тренера у меня с Луганска, и все время, и всю базу, которую у меня присутствует как спортсменки, мне дали эти тренера. И, соответственно, даже после того, как мой первый тренер уехала, она сейчас главный тренер в Москве. Когда она уехала, я, ну, периодически с ней общалась и поддерживала связь. И постоянно, когда были соревнования, я постоянно с ней виделась, постоянно с ней общалась. И сейчас вот на последних соревнованиях Мне прилетает предъява при всех. Ну, знаете, я считаю, что если есть какие-то вот предъявы, да, ну, возьми лично ты обсуди с человеком. А у нас было общее собрание, и высказывание, понятно, что полетело в меня.
Йдеться про Ольгу Феоктистову, яка нині є головною тренеркою Росії зі стрибків у воду.
И летит предъява, то, что вот у нас некоторые спортсмены общаются с русскими тренерами. А я сижу, а мне смешно, мне дурно смешно с этого всего.
А ось чому вона вирішила обрати російське громадянство.
Ну, очень много факторов на это давило, еще начиная с детства там, и это все завязано, и само отношение со стороны тренеров, и само вот это вот неподобающий подход, я считаю, некомпетентность тренеров, потому что в основном у нас все тренера, они гимнасты либо батутисты. Как человек, который совершенно с другой отрасли, может тебя чему-то обучить? И последние года в спорте, ну, в Украине, я понимаю, что я не расту, в одни ворота игра получается.
Это игра в одни ворота. Цікаво, через ту саму непрофесійність вона здобула стільки медалей.
В окончательном итоге поняла, что это игра в одни ворота, меня никто не поддерживает, а наоборот усугубляет.
Хоча це брехня чистої води, бо Лискун ніколи не була покинутою державою. Їй оплачували збори, виїзди, стипендії. І так, вона належала до елітної групи українських спортсменів, отримувала максимальну зарплатню. А тепер все втратила. Її виключили з національної збірної та позбавлено нагород. Зеленський також анулював президентську стипендію. Рішення Софії для її колег стало несподіванкою. Ніяких ознак проросійськості ніхто не вбачав. Для Тамари Токмачової, про яку я вже розказувала, це був, м'яко кажучи, шок.
Спортсмени та тренери спочатку Луганська, Донецька, Маріуполя розмовляли російською мовою, але вона скоріше за всіх її вивчила українську мову і навіть інтерв'ю давала українською мовою. І вона дуже засуджувала агресію Росії.
Чи вона співала гімн на п'єдесталі?
Ну, ви знаєте, не тільки співала, іноді і плакала.
Целютін теж не помічав ніяких змін в її позиції. Проте ті самі люди, про яких Софія раніше казала, що це її родина, раптом обернулися для неї запеклими ворогами. Ну, це за її словами. Це якби вони її ущемляли. Вона банально почала їх поливати брудом. У серпні місяці Софія взяла відпустку, потім щомісяця продовжувала її за власний рахунок через сімейні обставини. 26 листопада мала виїхати у Київ, але, як ми бачимо, не вийшло. Де вона була, невідомо, ну, тепер уже відомо, де була ця запроданка. Вона приїхала до Росії через Копенгаген і Стамбул. І в аеропорту Шереметьєво вона пройшла фільтрацію. Спортсменка сказала, що хоче виступати за збірну Росії, Але спочатку має змагатися на чемпіонаті Росії. Після славнозвісного інтерв'ю вона опублікувала фото в Москві. Відомо, що і відвідала окупований Луганськ. Что-то отстраивается. Напевно, вона дуже хотіла побачитися зі своєю хворою бабусею. Ну і, власне, це пояснює, чому вона туди й поїхала. Але це ж якою треба бути дурепою, щоб повірити в те, що в Росії її чекає розвиток. Безумовно, я впевнена, що її тренерка, яка на болотах, навішала лапші на вуха про те, що там же ж намного выгоднее. Ну, та якось зі скрипом росіян пропускають під нейтральним стягом. <laughs> Але є нюанс, на міжнародних змаганнях їх ніхто бачити і не хоче. Ти ж сама про це казала, Софія. Як там? Одразу видно, що людина какашка. Але знаєте, знову-таки зрадників ніде не люблять. І от вам коментарі від русского населення. Мовляв, Софія дуже довго думала, довго думала, щоб перевзутися. Тепер вона буде стрибати макіївський родничок. Пом'янемо її кар'єру. Навіть для Росії це секундний елемент пропаганди і не більше. Історія Софії Лискун – це про свідомий вибір не на користь країни, яка дала їй усе. У результаті мінус кар'єра, мінус повага і повна ізоляція. Для України вона поставила на собі хрест, а для Росії стала разовим інструментом пропаганди. Такий вибір завжди закінчується однаково, бо зрадників не люблять ніде. Поставте цьому відео вподобайку за наші старання. З вами ж була Дарина Біла. Побачимось!